Замість громадської ради – робоча група. Радник Авакова приїхав на Прикарпаття поглиблювати співпрацю із громадськістю. Володимир Мартиненко розповідає, тепер поліція співпрацюватиме із активістами за допомогою так званих робочих груп, які переймуть на себе функції дорадчого органу. Щоб до них долучитися, потрібно заповнити реєстраційну форму та мотиваційний лист. Працюватиме новостворена структура із усіма правоохоронними відомствами. Її представників обіцяють залучати навіть до обговорення загальнодержавних питань, як от зміни до закону Савченко чи Кримінально-процесуального кодексу.
Зараз працюємо, напрацьовуємо внесення змін до Кримінально-процесуального кодексу, бо на сьогоднішній день всі заяви, які йдуть від громадян до правоохоронної, до правоохоронних органів, вони мають вноситися в базу, відповідно розслідуватися. І це призводить до того, що навантаження на слідчого, одна з причин того, що навантаження на слідчого в середньому по країні від двохсот до, до шестисот справ.
Свою готовність співпрацювати з активістами декларують і самі правоохоронці. От лише колись діючі громадські ради при обласному управлінні Нацполіції збиратися не можуть, бо так, пояснюють, вирішив Кабмін.
Щодо простих громадян, пересічних громадян, громадськості в тому числі, вони можуть діяти те, що не заборонено законом, вони можуть це робити. А ми, як чиновники, маємо робити те, що передбачено законом і у визначений законом спосіб. Для цього приїхав голова громадської ради ем ве ес, щоб обговорити ці питання громадськості в такій площині, щоб вирішити цю прогалину законодавства.
До слова, Івано-Франківщина уже тринадцята область, де проводяться подібні зустрічі.
Коломию сколихнула серія розбійних нападів. Буквально за один недільний день до Коломийського відділку поліції звернулося четверо жінок. Всі вони заявили, що їх пограбував невідомий чоловік, який погрожував ножем. Поліції кажуть, без крові не обійшлося. До однієї з потерпілих, яка чинила опір, злочинець таки застосував зброю.
У районі вулиці Лисенка на неї напав невідомий, який намагався забрати, заволодіти ноутбуком, а також грошовими коштами, під погрозою, щоб вона віддала йому також грошові кошти. Значить, дана громадянка почала чинити опір, після чого невідомий застосував до неї ніж, чим порізав її руку. От, і скрився з місця події.
Правоохоронцям вдалося встановити особу розбійника, як виявилось, рецидивіста. Коломиянин за своє життя вже встиг відсидіти за ґратами за розбій та зґвалтування. Загалом за свою робочу неділю злочинець заробив вісімсот сорок гривень та новий тюремний термін.
В порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу в подальшому був затриманий і е, оголошено даному громадянину підозру за статтею сто вісімдесят сьомою частиною другою Кримінального кодексу України. За дане діяння даному громадянину загрожує від семи до десяти років позбавлення волі.
Згідно санкції даної статті Кримінального кодексу.
За словами правоохоронців, розбійні напади – рідкість для Коломиї. Останній такий випадок трапився у дві тисячі дванадцятому році.
Прийшов, побачив, доторкнувся. До Дня захисника України івано-франківським студентам влаштували незвичну зустріч-презентацію із військовослужбовцями та поліцією. У спортивній залі правоохоронці розгорнули виставку озброєння та боєприпасів і самі стали до бесіди з гостями.
Вони зможуть практично підійти на будь-яке навчально-учбове місце і особисто своїми руками доторкнутися до зброї, до оснащення, до озброєння, отримати з вуст військових всі консультації, пояснення на всі питання, які їх можуть цікавити.
На цих двох столах макети із колекції вибухотехнічного сектору. Та всі вони точнісінько, як бойові трофеї із зони АТО, які сьогодні масово знаходять на території Прикарпаття. Студентам тут дозволяють не просто подивитися на експонати, а навіть взяти їх до рук, чого в реальному житті робити категорично не можна.
Почастішали випадки привезення протитанкових гранатометів, різного виду протитанкових мін, гранатів, патронів. Це все є небезпечне, хоча воно на перший погляд може здаватись, що воно безпечне, але насправді воно є небезпечне. І людина, яка не має відповідних знань, при необережному поводженні може себе травмувати або, не дай Боже, і загинути.
Нетрадиційний формат зустрічі студентам припав до душі. Одні активно перевтілюються у бійців, інші масово роблять селфі у противогазах.
Особисто я немало дізнався нового про зброю. Особисто я думав, що знаю все, але виявляється, що майже нічого не знаю. Ну, завдяки цьому заходу я е, дізнався трішки більше. Трішечки приміряв з друзями і непогані відчуття.
Не лише цікаво, але й корисно. Під час зустрічі студентів навчали і порятунку побратимів у польових умовах.
Івано-Франківській поліції відбулися урочистості з дня відзначення Дня захисника України. У заходах взяли участь представники Івано-Франківської обласної адміністрації, міський голова Івано-Франківська, керівництво та особовий склад поліції. Розпочав заходи керівник обласної поліції Віктор Шкутов. Він зазначив героїзм та професійність прикарпатських правоохоронців, згадав про подвиг загиблих усіх, та всі присутні вшанували пам'ять хвилиною мовчання.
Це свято підштовхує до розуміння головного – справжні герої серед нас. І ніхто, окрім нас, українців, не захистить свою землю, державу, святині та родину. У цей нелегкий для України час нас усіх об'єднує одна мета – це перемога над агресором. Відновлення миру в Україні та поступовий розвиток нашої держави у європейському співтоваристві.
На жаль, за роки незалежності на вівтар боротьби зі злочинністю та захисту державного суверенітету поклали своє життя двадцять три наших колег.
Відтак прикарпатських правоохоронців привітав заступник голови Івано-Франківської О Д А Валерій Крецов, міський голова Івано-Франківська Руслан Марцинків та керівник поліції Івано-Франківщини Віктор Шкутов, вручивши нагороди. Медалі за бойову звитягу, грамоти та подяки вручили кращим у службовій діяльності. Також премії правоохоронцям вручив голова профспілкового комітету атестованих працівників поліції Володимир Бойдуник. У відповідь прозвучало гучне.
Служу українському народу.
Хочу подякувати кожному працівнику, який вкладає свій вклад в збереження правопорядку в нашому місті і області, дотримання права свобод людини. Бажаю всім вам, вашим родинам міцного здоров'я, тепла родинного, здобутків на цій нелегкій ниві боротьби зі злочинністю, щоб ви ще довго і плідно попрацювали на благо нашого українського народу. Ще раз всіх вас вітаю. Слава Україні!
У Івано-Франківську сто курсантів склали присягу на вірність народові України. Серед юних правоохоронців п'ятдесят шість дівчат та сорок чотири хлопці. Майбутніх захисників прийшли привітати представники місцевої влади, духовенства, правоохоронних органів та громадськості. Серед почесних гостей – керівники вищих навчальних закладів Івано-Франківська, педагогічно-професорський склад факультету, ветерани та батьки. Урочистості розпочали з внесення прапора України та академії. Заступник декана доповів першому проректору академії про готовність курсантів першого курсу до складання присяги. У церемонії присяги взяли участь перший проректор Національної академії Станіслав Гусарєв, очільник поліції Івано-Франківської області Віктор Шкутов, заступник декана факультету Ігор Луговий, доцент факультету Віктор Мотиль. Після присяги виступили та привітали курсантів Станіслав Гусарєв, заступник голови Івано-Франківської О Д А Ігор Пасічняк, міський голова Руслан Марцінків, керівник Прикарпатської поліції Віктор Шкутов, учасник АТО Юрій Дремов та декан факультету професор Вікторія Вовк. У вітальному слові Віктор Шкутов зазначив.
Цей урочистий день повинен назавжди закарбуватись у вашій свідомості. Отже, з дня прийняття присяги поліцейського на вірність українському народові, ви вже стоїте на варті закону, охорони права свобод людини, підтримання публічної безпеки і порядку, боротьби зі злочинністю. Сьогодні на вас покладають великі надії ваші батьки, рідні та близькі. Я сподіваюся, що, виправдовуючи їхню довіру, через чотири роки практичні підрозділи Національної поліції України поповнить нова генерація справжніх офіцерів поліції, які втілять у життя гасло «служити та захищати». Отже, бажаю вам успіхів у навчанні і нехай береже вас Господь. Слава Україні!
Після виступу учасника АТО поклали квіти до пам'ятника мужності, вірності і героїзму правоохоронців. Духівники провели обряд освячення курсантів. Пісенним подарунком привітав усіх присутніх заслужений артист України, полковник міліції у відставці Володимир Коваленко. Завершився захід урочистим маршем у супроводі духового оркестру під диригентством Ярослава Геціва.
Додатковий транспорт для поліції. Автопарк управління поліції охорони в Івано-Франківську поповнився новими автомобілями. Правоохоронцям урочисто вручили ключі від чотирьох автомобілів марки ЗАЗ «Сенс». За кермо сіли водії груп затримання управління поліції охорони. Вже традиційно транспорт освятив священник. Також поблагословив поліцейських на добру роботу. В управлінні поліції охорони запевняють, автомобілі задіюватимуть не лише під час охоронної служби. Також на новому транспорті слідкуватимуть за громадським порядком. Вирушатимуть правоохоронці і на виклики, котрі надходять по гарячій лінії сто два.
У нас маленька знакова подія. Ми придбали першу партію автотранспорту. Це поки що перша партія. Плануємо наступному році з нового року знову придбати ще частину автомобілів. Великі зміни відбуваються у нас на поліції центральної охорони. Ми провели там модернізацію. Буквально недавно у нас працювала комісія, яка надавала нам рекомендації і вже проводила до відповідних вимог наш пульт у плані європейської сертифікації. Це означає, що наш замовник буде під вищим рівнем захисту. Одним словом, все робиться на, на модернізацію, на зміну матеріально-технічної бази, тому що за нами стоїть охорона громадського порядку, охорона майна і, власне, це наша громадян, тому все для цього ми робимо на сьогоднішній день.
Кожні дві години в Україні. В Д Т П гине одна людина. Мінус один. Не стань наступним.